Зачекай і послухай.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою вдалині мені, вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.